Цар розгублено затремтів. Він піднявся у верхню світлицю над брамою і заголосив. Рухаючись по кімнаті, він постійно повторював: «Сину мій, Авесаломе, сину мій, сину мій, Авесаломе, о, якби я вмер замість тебе! Авесаломе, сину мій, сину мій!» Йоава повідомили, що цар плаче та голосить за Авесаломом. Тож радість перемоги того дня перетворилась у жалобу для всього війська, оскільки всім стало відомо, що цар тужить за своїм сином. Повертаючись у той день після битви у свої міста, воїни входили крадькома, як прокрадаються солдати, котрі відчувають сором, як ніби вони втекли з поля бою. А в той час, затуливши своє обличчя руками, цар у повний голос кричав: «Сину мій, Авесаломе, Авесаломе, сину мій, сину мій!» Тоді Йоав увійшов у царську кімнату і сказав: «Ти нині знеславив усіх своїх воїнів, котрі сьогодні врятували твоє життя, життя твоїх синів і твоїх дочок, а зрештою життя твоїх жінок та життя твоїх наложниць. Напевно, ти любиш тих, котрі тебе ненавидять, і ненавидиш тих, хто тебе любить. Ти сьогодні показав, що твої воєначальники і твої воїни для тебе нічого не значать. Я тепер зрозумів, що коли б залишився живим Авесалом, а ми всі сьогодні загинули, то це ти вважав би правильним. Тож устань, вийди, щиро звернися з підбадьоренням до своїх воїнів, бо присягаюсь Господом, якщо негайно ти не вийдеш, то протягом ночі з тобою не залишиться жодного чоловіка. А це обернеться найгіршим лихом за всі нещастя, які доводилось тобі переживати від твоєї молодості й дотепер». Після цих слів цар устав і зайняв своє місце у брамі, а всьому військові повідомили, говорячи: «Нарешті цар сидить на своєму місці у брамі». Тоді усе військо вишикувалось перед царем, в той час як ізраїльтяни-заколотники розбіглись до своїх поселень. Так сталося, що весь народ в усіх ізраїлевих племенах почав ремствувати, говорячи: «Цар нас рятував з рук наших ворогів, він нас спас із рук филистимців, а тепер він у вигнанні з краю через Авесалома. Авесалом, якого ми помазали царем над нами, загинув у битві, тож тепер чому ви зволікаєте і не повертаєте царя?» Дізнавшись про це, цар Давид послав до священників Садока та Авіатара таке звернення: «Поговоріть зі старішинами Юди і запитайте їх, чому ви повинні виявитися останніми з тих, котрі хочуть повернути царя в його палац, адже розмови всього Ізраїлю доходять до царя та до його родини.
Ви є моїми братами, моєю кісткою та моїм тілом, тож чому ви маєте бути останніми щодо повернення царя? Скажіть також Амасі: хіба ти не моя кість і моє тіло? Нехай покарає мене Бог і ще додасть, якщо ти не будеш у мене воєначальником війська в усі дні замість Йоава. Таким чином він схилив нащадків Юди, всіх до одного чоловіка. Тож вони послали до царя сказати: повертайся назад з усіма своїми слугами. Повертаючись, цар прибув до Йордану. Юдеї ж вийшли в Гілгал, аби зустріти його і переправити царя через Йордан. З юдеями назустріч з царем Давидом поспішив і веніямінець Шімей, син Гери, з Бахуріма. З ним було 1000 веніямінців, у тому числі й Ціва, колишній слуга родини Саула, разом зі своїми 15 синами та з 20 своїми слугами. Вони перейшли по інший бік Йордану ще до приходу царя. А перейшли брід з метою переправити родину царя і таким чином послужити йому. Перед тим, як цар мав переправитись через Йордан, Шімей, син Гери, впав перед царем і сказав цареві: «Нехай мій володар не вважає мене винуватим і не пам'ятає тієї провини, яку твій слуга вчинив у той день, коли мій володар цар виходив з Єрусалима. І нехай цар не бере того близько до свого серця, адже твій слуга усвідомлює, який гріх я учинив, тому я сьогодні прийшов першим з усього Йосифового племені, аби зустріти мого володаря царя». Тоді син Церуї Авішай у відповідь сказав: «Хіба Шімей не заслуговує смерті за те, що він проклинав Господнього помазаника?» Але Давид сказав: «Що мені з вами робити, сини Церуїни? Адже ви зараз поводитесь, як мої противники. Сьогодні не повинно загинути жодної людини в Ізраїлі. Невже я мав би забути, що відтепер я знову цар над Ізраїлем?» І, звертаючись до Шімея, цар сказав: «Ти не помреш». І цар у цьому йому заприсягнувся. Назустріч із царем прийшов і Мефівошет, онук Саула. З того часу, як цар пішов з Єрусалима і до його щасливого повернення, він не мив своїх ніг, не підстригав своєї бороди і не прав свого одягу. Так сталося, що коли нині він прийшов з Єрусалима для зустрічі з царем, то цар запитав його: «Чому ти не пішов зі мною, Мефівошете?» А той відповів: «Володарю мій, царю, мене обманув мій слуга, адже твій слуга сказав йому: засідлай мені осла, я сяду на нього та поїду з царем, адже тобі відомо, що твій слуга кульгавий. Він же очорнив твого слугу перед моїм володарем царем, тоді як мій володар цар є як Божий ангел, тож тепер роби, що вважаєш правильним. Хоч уся родина мого батька не могла очікувати нічого від мого володаря царя, як тільки приречення на смерть ти помістив свого слугу між тими, котрі споживають їжу за твоїм столом.
Тож яке я маю право ще чогось для себе вимагати від царя?» А цар відповів йому: «Для чого усі ці розмови? Ось моє рішення. Ти і Ціва маєте поділити між собою поля Саула». Але Мефівошет відповів цареві: «Нехай він хоч і все забирає. Головне, що мій володар цар щасливо повернувся до свого дому». Так само й гілеадець Барзілай прийшов з Рогеліма і пішов з царем до Йордану, аби переправити його через Йордан. Барзілай був людиною дуже похилого віку, оскільки прожив 80 років. Як досить заможна людина, він забезпечував царя харчами, коли той жив у Маханаїмі. Цар сказав Барзілаю: «Йди, будь ласка, зі мною, тепер я потурбуюсь про тебе в Єрусалимі». Але Барзілай відповів цареві: «Скільки років життя мені ще залишилося, аби мені йти з царем у Єрусалим? Мені тепер вже 80, хіба я здатний ще відрізняти добре від поганого? Хіба твій слуга ще відчуватиме смак їжі та пиття? Хіба я зумію ще насолоджуватись мелодіями співаків і співачок? Для чого твій слуга надалі мав би бути тягарем для мого володаря царя? Ще трошки твій слуга проведе царя за Йорданом, проте за що цар мав би віддячувати мені такою нагородою? Краще дозволь твоєму слузі повернутись, аби я міг померти в своєму родинному місті неподалік гробу мого батька та моєї матері. А от мій син, твій слуга, Кімгам, нехай він піде далі з моїм володарем, царем, учини йому те, що вважаєш за краще». І цар відповів: «Гаразд, нехай зі мною йде Кімгам, і я зроблю для нього все, що ти вважаєш за краще, все, що тільки побажаєш, я зроблю заради тебе». Отже, спочатку перейшов Йордан весь озброєний народ, після чого перейшов і цар. Потім цар поцілував Барзілая і, прощаючись, поблагословив його. Таким чином той повернувся у свою місцевість. Далі цар вирушив у Гілгал. З ним ішов і Кімгам. За царем рухалось також усе юдейське військо та половина воїнів Ізраїлю. Незабаром прийшли до царя і всі інші ізраїльтяни. Вони запитали царя, чому це наші брати, мужі Юди, крадькома переправили царя з його родиною і всіма людьми Давида через Йордан? На це всі юдеї відповіли ізраїльтянам: а тому, що цар нам близький родич. Тож чому ви ще гніваєтесь на нас? Хіба цар нас чимось пригощав, чи ми отримали від нього якісь подарунки? І все ж ізраїльтяни сказали юдеям: нас у царстві є 10 частин, а тому й Давид більше наш, ніж ваш. Навіщо ви так зневажили нас? Хіба ж не від нас вийшло перше слово, щоб повернути нашого царя? Але докази юдеїв були сильнішими, ніж аргументи ізраїльтян.